Давайте пригадаємо правила пожежної безпеки у вашому домі, а також поговоримо, як гасити пожежу на початковій стадії загоряння і про правила поведінки під час пожежі. Ці правила допоможуть зберегти ваше здоров'я і життя. Отож пам'ятайте, що вдома не можна користуватися несправними електричними побутовими приладами, захаращувати підвали і балкони, не можна гратися з вогнем, зберігати на балконах і в гаражах легкозаймисті матеріали, сушити речі над плитою. Правила гасіння пожежі в будинку або квартирі на початковій стадії. Слід вимкнути джерела струму, перекрити крани газоподачі, джерело вогню накрити простирадлом. Пам'ятайте, якщо пожежа виникла через несправність електропроводки, нічого не можна заливати водою. Треба взяти пісок, повстину, вогнегасники. Не відкривайте вікна, бо кисень посилить вогонь. Якщо вогонь відразу загасити не вдалося, якомога швидше тобі потрібно покинути приміщення і покликати на допомогу дорослих. Пам'ятай, не можна ховатися у шафах, під ліжком чи столом, у туалеті чи ванній кімнаті. Якщо є можливість, коли будеш виходити з дому, по дорозі закривай всі двері, щоб не розповсюджувався вогонь. Обов'язково зателефонуй за номером 101. Знання та дотримання цих правил допоможе зберегти твоє життя і здоров'я.